Вітаю на уроці читання. Тема сьогоднішнього уроку – підсумок за розділом «Україна – рідний край». Продовжуй речення. На нашій планеті є одна країна. Рідна, неповторна, наша Україна. У ній живуть люди щирі, працьовиті, а ще вони дуже талановиті. Землю обробляють і пісні співають. Про ліси і гори, і про синє море. Тож сьогодні підсумовуємо, що ж ми читали про нашу Україну. Зараз я хочу, щоб ти прочитав один дуже цікавий вірш про нашу Україну, який написала Марія Познанська. Постав відео на паузу та прочитай його з екрану. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні. Змагається він з нами. Наша чудова, рідна Україна і її неймовірна краса. Тож саме про це ми згадаємо сьогодні, а працювати в підручнику ми будемо на сторінці двадцять дев'ять. В нашому підручнику є таблиця, таку саму я зробила на екрані. Тож зараз повернемось до підручника. Розділ, з яким ми читали «Україна – рідний край», починається із сторінки двадцять один, а закінчується сторінкою двадцять дев'ять. Пригадай назви творів розділу, авторів. І давай заповнимо таблицю. Скільки віршів ми прочитали? Знайди, порахуй та пригадай їх авторів та назви. Поки шукаєш, можеш поставити відео на паузу. Тож, скільки віршів ми прочитали? П'ять віршів про Україну. А які саме? Давай пригадаємо їх всі.
А скільки оповідань ми прочитали в цьому розділі? Пошукай в підручнику, порахуй та пригадай автора та назву. Так, одне оповідання. А як воно називається і хто автор? Зірка Мензатюк «Український прапор». Ну і нарешті, скільки легенд ми прочитали? Одну легенду. Що це була за легенда? Легенда про трьох братів-засновників Києва. Так, я добре пам'ятаю, що ще ми з тобою читали. Чи є у Києва родичі? Але це не оповідання, не легенда, це просто текст. Тому його ми не будемо рахувати ані в легенди, ані в оповідання, ані у вірші. Які ще, крім названих нами в таблиці творів, ми з тобою читали? А про що йшлося у цих віршах? Пригадай вірш, який ми з тобою вивчали на пам'ять. Хто його написав? Так, на пам'ять ми вчили вірш Анатолія Камінчука «Це моя Україна». А чи пам'ятаєш ти цей вірш? Чи зможеш розказати його зараз? Давай разом пригадаємо вірш Анатолія Камінчука «Це моя Україна», той, який ми вчили на пам'ять. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. А тепер пригадай, розкажи цей вірш самостійно.
Сподіваюсь, ти пригадав або пригадала цей чудовий вірш і зміг або змогла його розповісти. Ну а зараз пропоную трохи відпочити та порухатись.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, приготувалися? Хой, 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 хой. Спочатку ось так, покрутись, посміхнись, ця мелодія не зможе тебе стримати. А ну-ка з правої ноги тримайся прямо, давай, ногами рухай. Та не зівай, вільніше ось так. Два кроки вперед, тепер присідай. Покрутись та співай. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі, я танцюю бугі-бугі кожен день. Хоу, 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 па-па-па-па-па-па, па-па-па-па-па. Хоу, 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 па-па-па-па-па-па. Ей, друзі, це ми втрачаємо ритм. Ану, зібралися? Один, два, три і... Я люблю бугі-бугі. Дуже бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Дуже бугі-бугі. Ва-ба-бі-ба-па-па-пей. То справжній бугі-вугі хоче стати, треба, друже, у ритмі танцювати. Ти маєш знати, що таке наш стиль. Тут все серйозно, тут не полька, не кадриль. Динамічні кроки, ти дуже крутий. Починаєш розуміти, як то бути живим. Я люблю бугі-вугі. Я люблю бугі-вугі. Я люблю бугі-вугі. Дуже бугі-вугі. Я люблю бугі-вугі, я танцюю бугі-вугі кожен день. Хоп, хоп, хоп. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Як тільки набереться п'ятсот лайків, наступне відео уже у нас на каналі. Всім па-па!
Після відпочинку ми повертаємося до роботи. І зараз нас чекає дуже цікава вправа, яка називається «Моя мала батьківщина». Давай розкажи, розкажеш про свою малу батьківщину і разом з цим заповнимо усно твій паспорт. Паспорт громадянина або паспорт громадянки. Для початку треба представитись і пригадати своє ім'я та прізвище. А тепер скажи, будь ласка, на якій планеті ти живеш? На якому материку? Наш материк називається Євразія. Тож планета Земля, материк Євразія. А яка країна? Україна. З якої ти області? Як називається населений пункт, місто чи село, в якому ти живеш? А на якій вулиці ти живеш? Наша батьківщина – це Україна. А малою батьківщиною називають те місце, де ти народився. Місто або село, або невеличке містечко. І навіть вулиця, на якій ти живеш. І знаєш кожен сантиметр навкруги. Постав відео на паузу та розкажи собі та тому, хто поруч, про свою малу батьківщину. Що тобі подобається? Що є в ній цікавого? Український поет Василь Симоненко колись написав: «Можеш вибирати друзів і дружину. Вибрати не можна тільки батьківщину». Чи погоджуєшся ти з цією думкою? Дай, будь ласка, відповідь так. Так, я погоджуюсь з цією думкою. Я вважаю, що... Бо, наприклад, я погоджуюся з думкою Василя Симоненка. Адже батьківщина – це місце, де ти народився, а обрати це місце ми не можемо.
Що ж, а ми ще трошки поговоримо. Дай, будь ласка, відповіді на запитання. Який кущ вважають народним символом України? Калина, правильно. На честь кого було названо місто Київ? А ким він був? На честь князя Кия був названо місто Київ. Яка найбільша річка в Україні? Так, це ріка Дніпро. Якого кольору державний прапор України? Абсолютно правильно. Державний прапор України складається з двох однакових смуг. Вгорі синя, внизу жовта. Урочиста пісня нашої держави – це Державний гімн України. Який же ти молодець або яка ти молодчинка, що здала відповіді на всі питання. В народі кажуть, рідний край – земний рай. Адже немає нічого дорожчого того місця, де ти народився і провів своє дитинство. Кожному мила своя сторона. Як думаєш, що це означає? Так, те, що те місце, де ми зростали, де нам все знайоме, буде наймилішим, найріднішим. Віночок вити, життя любити, казали в народі. А ще народ, народ України казав: любиш Україну? Посади калину. Для краси і для користі. Так. Український народ багатий на чудові вислови. Як ти думаєш, коли кажуть ось так? Тополі дуже часто ростуть поодинці, і в полях їх здалеку видно. Поруч немає нічого. Тож одинока як тополя мається на увазі одна єдина. Сердита як кропива.
Кропива дуже болюче жалить. Тож і сердита людина своїм настроєм може боляче вжалити інших. Саме тому в народі казали, що сердита, як кропива. А що означає вислів «очі чорні, як терен»? Ягоди терену темно-темно-синього, майже чорного кольору. Тож темні чорні очі і називають чорні, як терен. А чому про інші очі кажуть, що очі сині, як волошки в житі? Так, тому що волошки блакитного або синього кольору. Тож і про очі такого, і очі такого кольору порівнюють з волошками. Ну, а ми, маленькі кульбабки, які вже добігли до кінця уроку, і з'ясовуємо, тобі все вдалося, чи виникали труднощі, чи нічого не вдалося. Яка ти кульбабка? Наш сьогоднішній урок добіг кінця. Я тобі щиро дякую за твої старання та увагу і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!